Мої вітання, друзі! Сьогодні будемо робити неймовірно ніжні налисники. Саме так їх готують на Одещині. Млинці з солодкою сирною начинкою і запікають в духовці. Або ж можна підсмажити на пательні. Ходімо готувати! В миску розбиваємо 5 яєць середнього розміру, додаємо дрібку солі і пакетик ванільного цукру або ванілін дрібку. Розмішуємо вінчиком до однорідності. Далі всипаємо 190 г просіяного пшеничного борошна та перемішуємо. Виходить ось таке доволі густе тісто. Потім поступово невеликими порціями необхідно влити 500 мл молока, воно кімнатної температури. Акуратно розмішуємо. До тіста додаємо ще пару столових ложок рослинної олії без запаху і залишаємо його постояти на 10-15 хвилин. Все, починаємо смажити млинці. Пательню змащуємо невеликою кількістю олії для першого млинця, а далі вже не потрібно буде цього робити, в тісті є олія. Пательню розігріваємо на великому вогні, наливаємо тісто і потім зменшуємо вогонь трішки менше середнього. Чекаємо, поки по краям обідок почне підрумянюватися, і перевертаємо млинець на другий бік. З цього боку смажимо недовго, буквально 15-20 секунд, та забираємо млинець. Тепер одразу після приготування, щоб млинці стали ще більш м'якими і еластичними, і край не був сухим, накриваємо їх тарілкою і залишаємо постояти 15-20 хвилин, а поки що приготуємо начинку. Тут у мене 700 г кисломолочного сиру 5% жирності. Додаємо дрібку ваніліну і 100 г цукру або цукрової пудри. По бажанню можна додати цедру половинки лимона, вона надає приємного тонкого аромату начинці. Перебиваємо блендером, щоб начинка була більш однорідною, або можна через м'ясорубку пропустити, або ж просто товкушкою для картоплі пром'яти. Тепер до сиру додаємо промиті і просушені родзинки. Я їх ще окропом попередньо заливаю на 10 хвилин, щоб вони пропарились. Тут 100 грам. Перемішуємо та йдемо робити налисники. Млинці ось такі тоненькі, м'якенькі після того, як постояли. Розрізаємо їх на 4 частини. На кожен трикутник викладаємо по одній чайній ложці з горкою начинки і загортаємо невеликі млинчики. Ось так по бокам підгинаємо і далі скручуємо до вузької сторони. Накрутили цілу гору млинців. Тепер викладаємо на деко. Пергамент змащуємо розтопленим вершковим маслом. І викладаємо млинчики щільно один біля одного.
Зверху їх також рясно змащуємо розтопленим вершковим маслом. Всього знадобиться 90-100 г масла. Запікаємо налисники в розігрітій до 180 градусів духовці 35-40 хвилин до рум'яності. Також можна підсмажити їх на пательні на вершковому маслі, виходить дуже смачно. І якщо ви бажаєте, щоб млинчики були не рум'яні з невеликою скоринкою, то накрийте їх фольгою і запікайте. Тоді вони добре пропаряться і залишаться такі ж м'якенькі і майже не змінять свій колір. Такі ніжні з ароматною начинкою і вершковим смаком. Цю страву обов'язково потрібно спробувати. Друзі, діліться цим відео з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного життя!